У мене є вірш для кумів, які люблять трактор, або кататися, або заводити його. От, називається «Трактат про трактор». Епіграф. Вірш має бути про життя, тобто про трактор. Це слова одного хлопчика з Черкащини. Вірш не вірш, якщо він не про трактор. Як життя не життя без любові. І якщо заблудилися раптом, ідіть по свіжій ріллі світанковій. Наша доля орати і сіять, мож злітати у ЗАГС, як захочеш. Маєш трактор, гуляєш весілля, бо ніхто ти без трактора, хлопче. Для поетів пегаси зі сталі, не засіяні словом широким. Всі на трактор, щоб бачити далі і трудитись до сьомого поту. Вірш не проза, тут ікс і ікс-фактор, сміх і сльози, і відчай, і стимул. Не чіпає чомусь? Аве трактор, дайте пару дир-дир і купу диму, і тоді жоден критик-редактор не стривожить оголений нерв. Якщо в вірші є натяк на трактор, це не вірш, а безсмертний шедевр.
Хлопайте.